Оце відео хочу подякувати моїм хейтерам. Друзі, так популярності мені, як ви, ніхто не робить. Знаєте, ходиш на канали деякі, виступаєш в студіях і, ну, як правило, ведучі кажуть, там, підписуйтесь на ресурси нашого там гостя і так далі. Але коли ви активізуєтесь, нічого так не дає мені підписників, як от ваша діяльність. Ти ж казав, війни не буде шістнадцятого лютого. Дякую. Знайшли відео трьохрічної давнини, казав, каюсь, казав. Тоді було в мене п'ятнадцять тисяч підписників. І тоді я чув Володимира Зеленського, прем'єр-міністра Шмигаля, Кулебу, голову ем зе ес, Данілова, секретаря ер ен бе о. Далі туди ще встряв Давід Арахамія. Давід Арахамія взагалі сказав, що Bloomberg, Вашингтон Пост, Wall Street Journal, Вашингтон Пост не знаю, Wall Street Journal і ще сі ен ен поширюють російські фейки щодо вторгнення. І ви знаєте, оце відео про те, як я записав шістнадцятого лютого, що війни не буде, воно викликало в багатьох громадян бажання розібратися, хто що казав у січні-лютому. І виявилось, що доктор наук, який не має доступу до секретних даних, до розвідувальних даних, який не спілкувався з розвідками світовими, в тому числі, які попереджували, з аналітикою, яка давала, яку давали Сполучені Штати Америки, з аналітикою, яку давали а, різні а, спецслужби європейські і, напевно, і українські спецслужби. Так от, а, професор дійсно шістнадцятого лютого записав, що війни не буде, обіцяю, займайтеся своїми справами, тому що професор і подумати не міг, що люди, яких я вам назвав, стверджують, що все це фейк, що бути цього не може, що війна не розпочнеться, що зберігайте спокій, не біжіть, що там, закуповуйте сірники, не піддавайтесь на паніку, всі, хто говорять про війну, провокатори і так далі, і так далі. Міг тоді доктор наук подумати, що всі владні мужі насправді щось знали, але про це не сказали українському народові, або не знали. Так само, як і я, але я рішень не приймав. Я не міг повірити в те, що якщо хтось знав, що війна буде, то той не поїхав, не полетів куди завгодно до чорта лисого з будь-якими розмовами, але тільки не війна. Тому не впевнений я, що ті, хто от хейтили там мене за останній тиждень, два, про це відео трьохрічної давнини, да вже навіть більше, що ви були на мене підписані. Пишуть мені: та я тобі повірив, друже, ти не був підписаний на мене, ти навіть не знав, що я існую. Тому що канал мій був невеличкий, в Тіктоці там п'ятнадцять тисяч, і там були абітурієнти, студенти, батьки і так далі, яких я консультував щодо вступу, щодо навчання, щодо освіти і так далі.
Він був підписаний. Та ти дивився марафон вже тоді. Та ти дивився чиновників, політиків, Олексія, можливо, навіть і Арестовича. Та ти тоді дивився на людей, які тобі казали, що може бути війна, як на ворогів. Та ти їх хейтив, тому що навіть у дві тисячі двадцять другому році, в березні, квітні і травні, коли ворог масово наступав, і особливо е, лютий і березень, я пам'ятаю, скільки я відео записував, щоб люди евакуйовувались із своїх міст, де я вже бачив, що може бути окупація. І як тоді багато отаких, типу хейтерів, які щось знайшли і чомусь вирішили мені пред'явити. Вони не пред'являють оцим людям. Їм пред'явіть. Я хочу подивитися, чим воно для вас закінчиться. Ви їм пред'явіть. Я називаю Володимир Зеленський, Кулеба, Данілов. Вперед. Далі по списку. Можете управлінню розвідки щось пред'явити, які тоді хотіли вас втримати від а, зайвих кроків. Підіть їм пред'явіть. Чи там стрьомно, да? Ну, ясно. Сидиш собі тихенько у мами десь <clears throat> у квартирі і строчиш. Так ось, я багато відео записував щодо того, що евакуюйтесь, буде окупація, це небезпечно. І тоді мені отакі люди виписували, який я провокатор, що я нічого не знаю, що ти там собі мелиш. Я тоді вже висновки для себе зробив, що не можна нікому вірити, а в усьому потрібно розбиратися. А ці люди знайшли відео трьохрічної давнини і кажуть, на, подивися. Так тоді в мене було п'ятнадцять тисяч людей на каналі, п'ятнадцять, а зараз півтора мільйона. Порахуйте, візьміть калькулятор, скільки це раз більше. І люди підписуються тому, що вони бачать в мені раціональність, обґрунтованість, вдумливість, критичність, раціональність і любов до своєї країни, і турботу за людей. Так от люди, які виїхали, тоді писали нам і дякували. Дякуємо, Сергій Миколайович, що ви нас попередили і ми вас послухали. А багато людей залишились, тому що слухали своїх мерів, міст, які казали, то все провокація, то провокатор. І залишились. І де вони тепер, ці люди? Де їхні родини? Отак. Тому ви не хейтіть, якщо не хочете, щоб у мене збільшувалась кількість підписників. Або підтримуйте, якщо хочете нашій країні добра, миру і справедливості. Бо ось це якесь бикування, вмонтоване в багатьох українців чомусь, а, вважається ними найбільшою чеснотою. Ну, ви знаєте таке слово, да? Чесноти? Ну, погугліть, можете чатом джі пі ті скористатись.
Заспокойтесь, ведіть себе адекватно, приведіть себе до якогось, ну, до, до нормальності, свідомості. Поверніться навколо і задайте собі питання, хто зробив ваше життя таким, як воно є? І можна це питання задавати біля дзеркала. От підходите до дзеркала і запитуєте, хто зробив ваше життя таким, як воно є. І відповідь інколи – це ви. Ви ж самі, коли йшли обирати бездумно, коли дивились різні серіали бездумно, коли виходили щось руйнувати бездумно, коли бездумно обирали собі місце навчання, місце роботи, ненависне інколи, да? Коли бездумно інколи відноситесь до свого здоров'я, до одягу, до виховання дітей, до того, чи читати, чи безкінечно дивитися серіали. І часто, ну, ми знаємо, які дивляться часто ті, хто строчать хейти в мій бік, які вони настрочив, а потім включає слово пацана, чи як воно там називається, чи кров пацана, що воно там. Отакі ви. Отакі ви. І як з вами щось можна побудувати? Як? Як? Коли у вас, крім хейту, ржаки і е, стьобу, нічого немає. Ні за що не хочете відповідати, нічого робити. Не хочете вчитись, не хочете народжувати дітей, не хочете працювати якісно. Нічого не хочете. Хочете собі «Жигуля» дідушкиного хапануть і літать потім по Києву шашечками, доказуючи комусь, що у вас ще «Жигуль» щось вміє. Отак і живете. А я збираю навколо себе людей, які дивляться в майбутнє, які хочуть жити якісно, їздити на супер елітних, хороших, хороших автомобілях, заробляти гарні гроші, ходити в гарному одязі і відчувати повагу одне до одного. А у вас майбутнього немає. Все, що у вас залишилось, це ваша старенька, ваш старенький там телефончик, ну, може, мама подарує на черговий день народження новий, то буде у вас. І все. І в ньому ви через пробитий, потрісканий екран, бо навіть у вас же ж немає можливості скло замінити там, пишете мені всяку гидоту. Для чого? Сенс який? Що ви хочете кому довести? Собі, що ви можете гидоту написати? Так всі і так знають, що ви це можете. І що? Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки також вітаються, шановні хейтери. Коментарі пишіть, не соромтесь. Може, хтось із вас напише: Сергій Миколайович, я рідіска був, я вибачаюсь. Ну, це буде хоч по-мужськи. Ну і не забувайте ставати спонсорами каналу. Це нас теж мотивує. Бережіть себе. І дякую кожному, хто зі мною.